Корпоративна політика бізнесів, які працюють в Україні з західним капіталом. Ми неодноразово наштовхувалися на е, ці фрази. Ми не можемо собі цього дозволити, наша корпоративна політика не дозволяє донатити на зброю. А ми вас і не просимо донатити на зброю, дорогі наші колеги. Вчора в Києві шахеди вбили людей. Хтось з них цілком міг працювати на ваших підприємствах, у вашому бізнесі. Вчора в Києві шахеди рознесли поліграфію моєї подруги. Цілком ймовірно, що якісь з вас бізнеси замовляли поліграфію на цьому комбінаті. Задонатити на захист від шахедів – це задонатити не на вбивство, а на спасіння. У двадцять другому році в штаб-квартирі НАТО в Брюсселі я мав дуже довгу розмову з тамтешними топами, і в мене було одне просте питання: чому ви такі повільні? Мені відповіли дуже, дуже цинічно. Мені сказали, ми випрацьовували протоколи прийняття рішень десятиліттями, щоб унеможливити якісь помилки і так далі. Тому ніхто не буде міняти ці протоколи тільки через те, що на вас напала Росія. Ті протоколи прийняття рішень і корпоративної етики, корпоративної політики, якими ви послуговуєтеся, вони застаріли. Ви маєте можливість бути дотичними до історичних подій, дуже страшних. Але той досвід, який ми тут зараз маємо в Україні, який пропитаний кров'ю і потом українців, ви не повинні його цуратися. Я вас благаю, будьте гнучкішими в такі страшні часи. Ми дуже просимо вас, долучайтесь до волонтерських ініціатив тих фондів, які до вас звертаються за допомогою, тому що це у ваших інтересах насамперед захистити людей, які у вас працюють, захистити свої інвестиції, захистити своє життя. Чорт забирай, чотири майже роки Великої війни. Чому ми боїмося робити те, що треба робити відкрито? Потенціал бізнесів, які зосереджені в Європейській бізнес-асоціації, разом з American Chamber of Commerce, такий, що збір на двадцять мільйонів євро ви можете закрити в один день. Натомість ми будемо і далі ходити по українських бізнесах, ми будемо просити у фізосіб, ми знову будемо намагатися випрошувати. А нам дуже дискомфортно почувати себе жебраками в дуже важливих справах. Бо я перепрошую, але ми дійсно ефективніші, гнучкіші і швидші, ніж заскорузла державна бюрократична машина. Ми не жебраки, українські волонтери, ми сервіс у ваших руках. Скористайтесь нами.